На фестивалі і землякам, і гостям.
<laughs> Ну, що покажемо? Все покажемо, що в нас є. Що, не знаю, кого що заінтересує.
Це ваші роботи, так?
Да, мої всі роботи.
Скільки вишиваєте вже років?
Вишиваю я з дитинства, но довге время не вишивала.
Чого?
Просто училась там сюди, туди. А так, вже з 85-го року.
Зараз вишиванки знову модні?
Модні, звісно, зараз в моді все натуральне.
Угу.
Натуральне і красиво.
А що замовляють, якісь місцеві орнаменти, кольори, що саме?
Замовляють. Или, ніхто мені не замовляє, я сама видумую.
Так.
Сама художниця. Работаю сама. Он хліб, наприклад, я складала з кожного з рисуночка, з кожного, де хліб, де отдельності. І сложила сама ото такий этот рисунок. І взагалі багато сама придумую. Багато.
Щось будете продавати, якщо будуть просити?
Ні, не продаю нічого. Вон моя фотографія, пожалуйста, подивіться.
Ага.
Похоже, ні?
Зараз покажу. <laughs> Представтеся, як вас звати.
Ольга Максимовна
А прізвище?
Троцька.
А? Ви звідки? З Хмільника? Чи звідки?
Скарженець, Скарженці.
Скарженець.
Но я не местная. І тут не местная.
Зараз подивимося ваш портрет.
Похоже? Тоже з натури, сама себе вишивала. Не фотографії, просто з фотографії своєї Придумувала і все, як вийшло.
Дякую.
Так є. Спасибо.